Приїхали тільки що ще одне місце. Вже не по моїй темі. Молодіж, може хтось впізнає. Зелена хата. Що за хата, а?
Хто знає, хто.
Що за хата? ПТУшник.
Ти ПТУшник, брателло.
Хто таке є?
То Львівське вище політехнічне училище. Номер тридцять три.
Короче, вигнали його з тамтої бурси, йде ПТУ зараз проситися.
Якої, але де якогось сварщика, хоч професію будеш мав дома.
Ну.
Та мені пофіг, яка професія.
В смислі? Та ти маєш бути нормальним пацаном.
Ти прийти.
Там нормальні професії є.
Ти сказав, маєш прийти зараз, кажеш, я вдома вже варив браму, ковану сам, я тебе заберу, даш бігом. Каже, ти кажеш, ти знаєш, як я, каже, вару, але не
Та.
Діда, може йди зі мною?
мене то ще брат колись вчив, ти ще мішку вчить, що...
Ти йдеш проситися, чи тебе візьмуть, та?
Та, хоч би фартануло.
Чуєш, німець? Ну а що ти будеш їм говорити?
Що?
То, то що навіть перший курс не скінчив.
Ну я скажу, що я хочу перевестися, може мені там не подобається.
Ну ти дивись, перевестися то одне, але ти розумієш, що вони тебе виганяють звітом, не пишуть характеристику за тебе і тебе навіть в ПТУ не візьмуть.
А вигнали. Ти розумієш?
Зараз щось придумаю.
Дід, ну скажи йому.
Думаєш, що то отако, там вигнали, сюди пішов, ту вигнали, пішов в університет.
Та я один маю думати, ти теж мав би помогти щось трохи.
Як? Що помогти?
А я ти мені що, якийсь син?
Чи він думає, що його все одно візьмуть в ПТУ хоча б?
Ну, ну думаєш, що отако, знаєш, шишки-мішки, прийшов там, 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 там.
Тебе ще спитатися, як думаєш, молодіж, як ви думаєте взагалі? Візьмуть його в ПТУ чи ні?
Я процентів дев'яносто п'ять даю, що його просто зараз пошлю.
Але то закінчується тільки скоро перший курс, да? Ні.
Не пе, пів, пів, то тільки зараз ще починає, перша сесія ще починає.
Перша сесія, коротше.
Якби він після першого курсу ще перевів, без питання, воно що ще три місяці чи чотири провчило, воно се хоче друге. Таке враження, що не знати що, то ще чекає дуже.
Ну, молодіж, якщо їхав такий на такій суєті, типу, що його візьмуть туди-сюди. Але ми йому сказали, що ти там наганяв, хто тебе не буде брати.
Як шибку зніме, пів, пів вчителів попадає.
Там молодіж, бачу, багато хто писав, щоб німого постригти. Молодіж, я попросив сам німого, щоб він се не стриг до Нового року, щоб в нього була така притча.
Не стриг. Видите?
Потім можна зробити йому якусь нормальну прическу.
Він коли миє голову, кожен день його такі кудлаті, такі файні, такі пуфі, а е, шпіці.
<laughs> Він як ці пси, як вони. Я хочу, щоб він був як шпіц, молодіж.
А як він ще не помиє, то можна до голови підшипники змащувати.
Коротше, він пішов десь сюди.
Такі одногрупники його ходять.
Подписота, подписота. Може його одногрупники, походу, ходять. Дивіться, там ж темпури такі, що дадуть йому раз в ухо.
Ти що, то буде всі канапки віддавав пацанам. Я знаю, бо я колись школі теж таки всі займав.
Тоже забрав канапки?
Міні-реки там.
Я ще прихворів. Насмарк і груди закладає мені.
Ну, ще починає. Коротше, сиди, я йду там з пацанами ще сфоткаю, поки німого нема.
Давай. Пацанва, помахайте. <laughs>
Дай Боже, хлопці, берете німого в команду до себе чи ні?
Дай Боже, дай Боже, братва, дай Боже.
Здорово. Німе йде.
Зараз чекай.
Та пішов до вас туди? Дай Боже, пацани, дай Боже.
Здорово, Назар. Все.
Бери цей, беріть фоткатися з ними, я ще не фоткаю.
Я, що там дайте?
Давай якраз знімемо з Льоліком.
Давай, зіркуй.
Давайте телефон комусь вас. Дай мені.
Німець пішов, пропав. Його візьме сюди чи ні, як думаєш?
Ти як їхній одногрупник?
Та йде до мене.